Всім привіт! Мене звати Сергій, і це «Ретро-ігри по-українськи». І це знову «Ретро-ігровий подкаст». Це вже буде другий випуск, але ви скажете, чому на цьому каналі тільки перший. Але перший випуск вийшов на каналі Live. І тому, хто не подивився на каналі Live, то пропоную перейти після того, як подивитись цей випуск. І якщо вам було цікаво, подивіться, про що я розповідав у першому випуску такого ретро-ігрового подкасту. А в цьому випуску я хочу знову згадати нашу улюблену восьмибіточку, тому що саме восьмибітні консолі це було наше дитинство. Звісно, потім прийшли шістнадцяті, навіть тридцятидвобітні, але найбільше часу ми проводили саме за восьмибітками. Вони були дешевше, їх легше було достати, та і картриджі на них легше було і купити, і або обмінятися з кимось, тому що у багатьох вони були. Я вже згадував у першому подкасті, що е, моєю першою консолью, на якої я довго пограв, була Сюбор. Це була консоль мого друга-однокласника, якого звали також Сергій, якого звуть також Сергій. Але моя вже особиста консоль це була Денді. Ну, скоріше за все, це була Денді Junior, здається. Це консоль, можливо, пам'ятаєте, вона була в корпусі як від Famicom, тільки іншого кольору, геймпади і саме ця кришечка і кнопочки. Але в ній був вмонтований вже картридж. Ну, коли я вмикав консоль без картриджу, то там вже було вмонтовано, ну, ці п'ять, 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 отакий картридж. Там був Super Mario, танчики, ну, ці всі ігри, які йшли з цим картриджем. А от у другого мого в Сюборі там була е, багатоігровка, причому вона була в корпусі ті ві геймовському, е, там були дев'ять дев'ять дев'ять. Я навіть не пам'ятаю, корпус цей був оригінальний чи просто він туди вставив плату. Я вже, ну, якщо чесно, не пам'ятаю, але пам'ятаю, що так було дивно, тому що, ну, частіше все-таки були квадратні картриджі, ну, для, з такими багатоігровками. А сьогодні хочу я згадати про ігри, які вже ми пограли пізніше, коли ми вже награлися, коли в нас вже були свої консолі. В нас це я кажу і про свого однокласника, і кажу про свого брата Good Game ю ей, і про себе, тому що, ну, ми отак от дружили, і часто саме такою компашкою ми збиралися і грали в різні ці восьмибітні ігри. Ну, звісно, там ще з нами були інші друзі, ще й старший двоюрідний брат був, рідний брат Сашка Good Game ю ей, але він більше все-таки грав на Спектрумі, а, а на Денді грав поменше. І так вийшло, що ігри, про які я сьогодні хочу згадати, я вже сказав, це ігри, які, ну, коли ми вже награлися в консоль, трошки вже ігри нам поднадоїли, і ці ігри якби освіжили знову е, цікавість к цій консолі, знову захотілося пограти про неї. Це ігри жанру гонки, але на восьмибітках ми ніколи, ну, ну я, я особисто ніколи не поважав гонки. Там були такі, знаєте, гонки на багатоігровках, типу Формула один або Exit Bike, да, на багатоігровках. Ну, прикольні ігри, але такі, що надовго в них не залипнеш, ну, як мені на той час вважалося. Там макрос і таке інше. Але З'явилася в один час одна гра. От отут я вже не пам'ятаю, я вже згадував у першому підкасті про знайомого мого однокласника Сергія, і його знайомого звали Ігор, який часто нам давав різні картриджі. І у нього їх було багато, але йому вже купили Сегу, і він давав їх, ну, просто надовго, на тиждень можна було брати, гратися спокійно, поки не пройдеш, і потім головне, головне повернути, і він давав любий інший. Але ось не пам'ятаю ту гру, про яку я перш хочу поговорити, це, до речі, гра, яка називається Pro-Am два. І вона якось з'явилась у нас, ну я ж кажу, ми тоді вже мінялися з багатьма. Це вже був не тільки той Ігорьок і не тільки мій однокласник Сергій, але, ну, скоріш за все, ця гра теж також з'явилася від нього, але вже точно я вже, ну, трошки замилилось це в пам'яті, не скажу. І е, от якось з'явилася у нас ця гра Pro-Am два. Причому вона з'явилася, що ми з братом якось її грали з Good Game точка ю а, ну, по черзі. Вона то у нього там по, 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 була там декілька днів, то у мене. І, здається, у першого вона була у брата, і він сказав, ну, перша досталася Good Game точка ю а брату, він сказав, вау, така крута гра, спробуй. І е, коли я спробував, дійсно, ну, я так вже, знаєте, вже ми пограли у Термінатор, у Powerblade, у Бетменів, у Черепашок Ніндзя, е, і Торнаменти, і такі, Mortal Kombat, все, ми вже награлися, а тут, ну, щось таке свіженьке. І Pro-Am два – це гоночка, е, яка зроблена, ну, в стилі Rock'n'Roll Racing. Ну, мені здається, Pro-Am два була така ж популярна, як і Rock'n'Roll Racing на Sega, така ж популярна на ен і ес, да, була, ну, верніше, на Dendy, на Super, на Leafy була Pro-Am два. Ця гра була випущена, до речі, доволі пізно, як для консолі ен і ес. Вона була випущена, ну, здається, в дев'яносто другому році. Да, в дев'яносто другому році вона була випущена, то це вже пізня гра для консолі ен і ес і Famicom, і тому вона вийшла графічно дуже красива. Ну, графіка там майже була майже шістнадцятибітна. Ви керували автомобілями е, такими іграшковими на радіокеруванні. Це було круто, по-перше, тому що для дітлахів дев'яностих, коли їм дарували просто автомобіль на радіокеруванні з якимись великими батарейками, типу квадратними крон або великими круглими, я навіть не знаю, к якому типу вони зараз такі батарейки відносяться, і які там за дві години сідали, але це ж було круто мати таку, таку машинку, це був верх, верх крутизни. А тут гра про такі машинки, де ви керуєте таку, такими автомобільчиками і їздите, ганяєтесь проти таких же автомобільчиків, а ще, що прикольно, ви заробляєте гроші і можете ці автомобільчики апгрейдити, і е, можете в ці автомобільчики, да, ну, вони будуть видозмінювати. Спочатку це такі е, джипіки або пікапіки, потім це якісь гоночні автомобілі, потім взагалі футуристичні, майже літаки автомобілі, ну, в общем, такі боліди. Ну, взагалі дуже крута гра. І всі, хто пам'ятають цю гру, мені здається, мають про неї доволі приємні спогади. І ось ця гра з'явилася. Звісно, ми з братом її почали грати. Цікаво те, що її можна грати вдвох, а взагалі ви граєте проти чотирьох автомобілів. І її навіть вдвох проходити веселіше і прикольніше, ніж одному. Там ситуація така, ви повинні проїхати гонку, головне не приїхати останнім. Якщо ви приїжджаєте останнім, ви втрачаєте життя. Один ап, ну такий автомобільчик вам показує. Ці життя, на жаль, їх всього дається два, ну і нульове три, да, всього дається три життя. Але в деяких рівнях можна взяти життя, воно ну, розташоване на рівні. В магазині, здається, також можна було купити життя, оце точно не пам'ятаю. Пам'ятаю апгрейди. Ну, в общем, апгрейди, там ви могли апгрейдити двигун, могли апгрейдити ваші покришки, трансмісію, ну і все інше. І ваш автомобіль становився більш керованим, швидшим, і вам легше було переганяти своїх ворогів. Хто приїжджає першим, отримує ще бонусну тисячу за рівень. А так гроші треба було збирати, які були розкидані по ходу гри. Ці гроші були як у пакетиках таких, і їх підбирали, і воно додавало вам скільки-то ще коштів. Також по грі були розкидані N, літери N, це нітро, ну такі вони дуже схожі були нам на цукерки. Цукерки з літерою N. Підбираєш ці літери, і це дає вам прискорювання. І прискорювання ви можете використовувати, ну воно одноразове, коли скільки N ти зібрав, стільки прискорювань ти собі зібрав. І коли е, вже ти попадаєш в скрутне становище, скоро фініш, а ти четвертий, то треба його натискати, і є шанс вирватися, хоча б приїхати третім. Е, якщо ти прийдеш третім, ти не втратиш життя. Вдвох трошки важче грати, треба обов'язково, щоб не ти, не твій друг не проїхали четвертим. Тому треба один одному навіть допомагати, там якось таранити, знищувати ворогів. Це дуже круто, тому що в кооперативі ви вчитеся взаємодіяти і грати не тільки один проти одного, а й один за одного, щоб пройти гру далі. На жаль, якщо один з ігроків втратить всі життя, то другий ігрок буде грати далі один. Ну, на жаль, не можна взяти життя свого друга. Але отак, ну, це, це взагалі, взагалі все одно в кооперативі грати веселіше. Цікаво в цій грі ще було те, що е, по грі можна було збирати різні літери, і коли ви збираєте літери, то всі літери, то ваш автомобіль міняє свою форму. Ну, як я вже і сказав, спочатку це пікапік, потім якийсь гоночний автомобіль і так далі. І тоді вже знову ви апгрейдите, але вже новий автомобіль, який, ну, коли новий автомобіль міняє форму, він вже кращий, ніж апгрейджений старий автомобіль. Але ще інші ж ігроки також збирають ці літери, навіть якщо це ігроки, які грають за комп'ютер. І вони можуть і раніше тебе зібрати, і стати крутішими. Тому щоб проти них протидіяти, треба намагатися все-таки все зібрати і продовжувати апгрейдити свій автомобіль. А щоб це виходило, треба частіше приїжджати першим, щоб отримувати додаткову тисячу. Ну і таке інше. В цілому гра дуже зайшла. Потім я пам'ятаю, брат як засів до неї, Сашко, і він її пройшов перший, і мені розказав, що там багато рівнів, спробуй. А я її грав, вона мені подобалась, але ніколи у мене не хва-, не вистачало терпіння засісти і пройти її до кінця. Ну, я маю на увазі, коли я грав сам. Вдвох мені взагалі подобалось в неї грати. А от самому щось, ну там, граєш, граєш, ну довго, довго, вже траси міняються, вже локації міняються, то ви їздили по якомусь, ну, дорога у вас ця, е, розкидана по якійсь такій зеленій зоні, ну, якійсь, знаєте, там садовій, потім, типу, місто. А, ну, цікаво, але все одно, ну, до кінця доїжджати було дуже довго. Але брат пройшов, похвастався, а що в ті часи було головне? Головне спробувати і також пройти, ну, якщо брат перший пройшов, чому я не зможу? Ну, і я сів, взяв той картридж, ну, і також тоді пройшов цю гру. І дійсно це мені сподобалось. Я не скажу, що я її часто проходив повністю, тому що гра дуже довга, і так от засісти і витратити, ну, там, декілька годин, я вже не пам'ятаю, ну, години дві точно треба їздити, щоб її пройти. Ну, півтори-дві, а й так як сесії інших ігор були там півгодини, сорок хвилин, ну, я там, ну, якісь чіпи-дейли, знаєте, от Черепашок ніндзя, ну, можна було пройти за п'ятдесят хвилин, якщо вже натаскався бітемапчик, то, ну, півтори-дві години це вже вважалося багато. Та і е, блок живлення, як ми казали, перегріється, щоб він не згорів, переживали, бо, ну, тоді е, ці консолі вважалися дуже дорогоцінними нами, тому що, ну, ми ще не могли можливості самі заробляти, ще були дітьми, і знаєш, що якщо згорить, ну, батьки точно не куплять, тому треба щось, щось таке, ну, берегти, берегти ці речі. Так що така гра, мені, в принципі, вона дуже зайшла, і дійсно в той час, коли ви вже, ми вже багато в що награлися, вона трошки освіжила, і ми знову повернулися до Денді ігор. Це взагалі було дуже круто. Ну і це, це дитинство, незважаючи на те, що в ті часи, коли ми грали в цю гру, це вже приблизно друга половина дев'яностих, тому що, ну, якось у нас це все пізніше йшло, вже ми могли на ігровій піти пограти в ту ж там Tekken на PlayStation один. Могли вже в той час, ми вже, ну, Sega вже приносив мій однокласник, вже у нас було різноманіття різних консолей, але, ну, і ен і ес тому вже трошки, ну, знаєте, так, трошечки осіла вже, то трошки награлися, але отакі ігри знову оживляли бажання. Але ця гра, ну, звісно ж, не одна. Е, друга гра такого ж жанру, вона вийшла на рік пізніше від першої гри, вона вийшла в дев'яносто третьому році. Але ця гра, ну, вона взагалі, взагалі стала такою іншою. Ну, для нас, що про АМ два гра, що оця гра, яку я зараз згадую, ну, ця гра називається Давайте я правильно скажу, ми її назвали Boat Duel, але повна її назва Eliminator Boat Duel. Ну, то есть дуель катерів або, або човнів. І тут дійсно ви керуєте саме човном, гоночним човном, і це також гоночна гра. Вона чимось геймплейно нам нагадувала про АМ два, хоча якщо, ну, їх порівняти, то зовсім різні ігри і зовсім, ну, більше наповнення все-таки у Eliminator Boat Duel, вона більша в плані жанровості, в ній більше різноманіття цих гонок, ніж у попередній грі, але вони нас затягували однаково. Eliminator Boat Duel ви керуєте, як я вже сказав, спортивною, спортивним катером, да, спортивним човном. У вас, проти вас тільки один супротивник на всіх гонках, але вона зроблена так яскраво, вже графіка в ній була настільки красива. Ну, по-перше, ви відчуваєте себе на відпочинку, тому що це все проходить або ну, на, на, на водойомах, або це якісь прибережні зони там океану, да, там, або якісь річки, нам здавалося, ну, якісь такі місця, де на островах, де тропіки, де, де тепло, де гарно, де всі ходять у купальниках, це дуже круто. До речі, вас зустрічали глядачі тут також всі у купальниках, вас, якщо ви приїжджаєте першим, вітають дівчата, дають вам там кубки ці. Це дуже-дуже було красиво і в це було приємно грати. Ця гра, е, ну, вона, по-перше, такого до цього ми не бачили на ен е ес, ну, такого різноманіття таких фарб і, ну, такого різноманіття гоночної гри, тому що в цій грі було декілька режимів. Ну, по-перше, ви могли грати, основні гонки проходили, ви бачили свого катера з видом згори. Е, у катера були навіть можливість його пошкодити і потопити. Тоді ви е, втрачаєте, ну, ви приїжджаєте останнім на ці гонки. Катер також можна було апгрейдити, укріпляти його, ну, корпус, да, і таке інше. Також ви заробляли за кожну гоночку якісь грошики і вкладали свій катер. Е, ну, катер тут один, він, в принципі, з початку гри до кінця він один, ви на ньому літаєте, єдине, що ви його покращуєте, укріплюєте і таке інше. Е, сама гонка поділялася на декілька видів. Е, одна основна і сама довга – це з видом згори, коли ви з вашим супротивником їздите по різним, ну, верніше, пливете по різним водним трасам. Це, ну, воно виглядає як болотиста місцевість з річкою, або як це, знаєте, коли таке відчуття, що якась пройшла велика хвиля або цунамі затопило яке місто, що ви пливете начебто по морю, а там розкидані будинки, там на брьовнах стоять, знаєте, ну як ото якесь острівне таке містечко, яке розташоване поблизу до моря і океану, і коли приплив, воно типу затоплюється, і ви пливете, там багато буйов встановлених, якихось споруд бревенчатих і таке інше. Виглядало це дуже круто. Всі, хто грав в цю гру, ну, підтвердять це. І цікаво, що можна було наскакувати на різні там брьовна, це, і просто збивати, падати зверху на човен вашого супротивника і просто шкодити його. Але така ситуація, що ваш човен також могли шкодити. Ну і також можна було підбирати прискорювачі, можна було підбирати починку, здається, човна. Вас могло е, розвернути ваш човен, якщо ви впливете в водоворіт. Ну, взагалі виглядало це дуже круто. І в цей раз різноманіття трас було, ну, набагато цікавіше. Тут е, багато різних трас, і вони мінялися, вони виглядали не схожими одна на іншу. Ну, це з видом згори. Другий вид цієї гонки тут же був. Це коли ви бачите вашу гонку з видом позаду і вашого супротивника, і у вас ваша, ви їдете прямо по морю або по океану, верніше пливете, і вас там, ну, тільки ви об'їжджаєте якісь прапорці, вони різного кольору, ви можете на них наїжджати, об'їжджати, і також вам треба таранити і приїхати першим свого супротивника. Також ще, окрім цього, була ще така, знаєте, ну, типу драгу на в Need for Speed була така гонка, де ваш, ви бачите свій е, човен і човен супротивника з видом збоку. І тут вам треба, ну, ця гоночка проходила швидко, вам треба було розігнатися і пропливти по прямій швидше, ніж ваш супротивник. Тут ви не тараните свого супротивника, тут треба просто дуже-дуже швидко натискати, вже не пам'ятаю, яку кнопку А чи Б, і це також дає вам можливість. Ви повинні займати побільше перших місць, щоб не втрачати також життя, ну, продовження, да, в цій грі, і тоді у вас буде шанс проїхати і першим, і в кінці отримати головний приз. Там вас будуть любити всі дівчата в купальниках, які є, які за вас вболівали, вам дадуть величезний кубок, і ви станете крутим чемпіоном, ну і, мабуть, дуже багатою людиною, тому що призовий фонд в цій грі дуже великий. Ну, з цією грою також цікаво пов'язане. Вона з'явилася у нас майже одночасно з Pro-Am два, трошечки раніше з'явився Pro-Am два, а потім з'явилася і ця гра. Ну, я ж, і ж кажу, із-за цього ми ці ігри якось, вони для нас були схожими, ми ну, нам здавалося, що це щось навіть таке відчуття, що це, знаєте, було від одного розробника. Але насправді ігри були не від одного розробника, це зовсім різні студії їх робили. І знову, здається, першим цю гру пройшов мій брат. Він взагалі більше любив е, саме такі ігри, а я, е, ну, все-таки я більше по бітемапах та по файтингах. А він от любив, він отакий гоночний. Я пам'ятаю навіть, коли на PlayStation ми ходили грати в ігрові, я, ну, коли ми окремо брали, коли не разом, а, наприклад, окремо вже у нас були гроші, пограти в щось окремо.
І він брав собі там якогось Twisted Metal, а я собі брав якогось там Fighting Force, ну не знаю, проходити. Так і тут брат перший такі ігри проходив, і він знову пройшов раніше мене цього Boat Duel і дав мені картридж, каже, ну теж, я, до речі, історію цього картриджа, звідки він взявся, можливо, це вже дали моєму брату хтось, тому що це вже, можливо, і не від Ігорька, і не від Сергія, мого друга, а цей картридж вперше з'явився вже у мого брата. І він мені теж дав його пограти, і я то також, ну, звісно, якщо він пройшов, то мені це був такий виклик, і мені також треба було пройти. Ну і, звісно, я теж там, як то кажуть, сів за цей і все-таки пройшов цю гру, і вона також дуже довга. Вона, в принципі, що і Pro-Am, вони по довгості дуже схожі, також багато трас проїхати. Навіть не знаю, яка із ігор проходиться швидше. Ну, якщо в Pro-Am вже ви майстер, то, мабуть, вони однаково проходяться з Boat Duel. Ну, а якщо ви в Pro-Am ще новачок, і ви е, часто повторно їздите якісь траси, то тоді, мабуть, Boat Duel трошки проходиться швидше. Але в цілому ці дві гри, ну, вони проходились не швидко. Тому якось, ну, подобалось, подобалось нам е, в це грати, подобались нам ці ігри. Я не знаю, е, от саме, саме коли вже, ну, все, вже НЕС надоїло, да, вже в Денді грати стало нецікаво, вже начебто все, вже ми знаємо, що таке е, Теккени та Fighting Force та Twisted Metal, навіть Ен Еф Ес, да, на PlayStation, то вже якось повертатися до своєї восьмибітки, ну, не так і цікаво. А тут раз і з'являються якісь отакі ігри, якісь новинки. Ну, це було е, історія дитинства, тоді не можна було завантажити Рома з інтернету собі, або навіть переписати, як ми робили вже на компах гру, да, там, якщо вона без захисту на диски або на флешку пізніше, і закинути собі і грати. Тоді треба було виміняти, знайти і дійсно якісь ігри. Ну, одна людина могла пограти в цю, цю гру ще на початку дев'яностих, а інша людина про неї не знала і могла вже побачити вже наприкінці її дев'яностих і також здивуватися і в це пограти. І навіть зараз, да, коли я веду вже цей ретро-ігровий блог, да, можна сказати, то е, дуже часто, дуже багато е, ігор, які я знаходжу, наприклад, і на стрімі запускаю, кажу, я в цю гру не грав, а мені пишуть в чаті, що хто, у когось вона була, хтось грав. І це дуже круто, тому що, ну, дійсно, в різних регіонах були, наприклад, розповсюджені такі чи такі ігри і картриджі, і це завдяки цьому, ну, отак от, отака історія у нас з'являлася. Хтось більше грав в те, хтось в те, а хтось інше. Хоча, насправді, був, ну, мабуть, такий е, костяк ігор, да, ну, таке, ну, те, те, що грали всі, ну, це ті самі там Термінатор два, Робокоп три, Контра, там Маріо, Чіп і Дейл, Качині історії, це, ну, це були супер популярні хіти, і, мабуть, із-за цього в них всі грали. Але отакі трошечки менш популярні ігри, там вже, вже цікаво. Хтось бачив, хтось не бачив, і вже ось навіть зараз, е, роблячи такий ностальгічний блог, да, згадуючи це все, приємно, ну, цікаво навіть узнати у людей, у, ну, у кожного яка історія зв'язана, да, з тою чи іншою ігрою. Я думаю, на цьому я буду цей блог закінчувати. Сподіваюсь, вам було цікаво. І такі блоги будуть виходити як на цьому каналі, так і на тому. Це е, порада на останньому стрімі мені е, так сказала, ну спробуй таке наговорити. Ну, знаєте, коли комусь цікаво, коли включити, і я там, ну, <laughs> не, не обов'язково я, ну і слухати, хто ж щось хтось набалакує так на фоні. Ну, мабуть, це для цього ці блоги, спогади і е, будуть зроблені. Е, так, ну а на цьому все. Буду заканчувати. Дякую всім е, за перегляд. Буду вдячний за ваші е, пальці догори і за коментарі під цим відео. Це дуже важливо. Ну, а також буду вдячний за підписочку на канал, хто ще не підписаний. Ну, а ми вже побачимось в наступних відео. Всім пока!